Може, я, Олександр, сьогодні ми знову завітали Blox Fruit. Так, всім привіт. Ми знову відкриємо фрукт, але, ну, чесно, мені треба. Так, давайте що? Не той. Просто давайте. Давайте якийсь промокод, наприклад, типу ось тако. Чекайте, як він? Отут, потім знаки оклики. Так. Мок. По. Ко. Сос. Нуп. Тут плюсики, такі мінуси. Все, я розібрався. Потім вже готуюся. Ні, дуло в нього лізе. Давайте раз. Якщо ти мені не даш нормального фрукта. Так, давай, ну що ти мені даш? Цікаво трошки. Так, рандом фрукт. Купити. І це. Ну, непоганий. Легендарка теж би ви знали. Це теж легендарка. Оце теж легендарка. Чувак. Нам. Чекайте. Давай. Ну, попробуй, що ти можеш. Ну все. Їж, бро. Нині ще граю в Blox Fruit. Ой, ну ще один. Якого я вже багом щось не добив. Ну всім па-па!